Людино, в кожну мить, хвилину, що цей світ нещасний, що ти тут дочасний, не гордись, бо життя, як нитка, як пахуча квітка, цвіте, процвітає, хтось нараз зриває, подивись, відкрий добре очі вдень і опівночі в світі смерть гуляє, багатьох змітає. Та куди? Царів тягне з трону, а ксьондзів з амвону тих, що гроші мають, хоч вони благають, підожди. Воєвод в час бою душить смерть рукою, гетьманів їх славу покладе на лаву, знищить вщерть. Зборища громади не дають їй ради, вояків, дивіться, вона не боїться, бо то смерть. Ніч і день гуляє, не відпочиває, робить страшне діло, всіх кладе в могилу під вінець, і панів вельможних, і ченців набожних, суддів враз з кравцями, ковалів шевцями, всім кінець. Що для неї лікар або що аптекар, що їй гроші купа, всіх замінить трупа назавжди. Шинкарів багатих і купців завзятих косить смерть без бою, лютою косою для біди. Вона скосить ката, скосить адвоката, президента в славі, що сидить у праві, не мене. До того, що грає, вона стежку знає, вдень чи у неділю справить там весілля та сумне. До багатих, бідних, славних і негідних, до вчених і простих, всюди йде гостить, щоб згубить. Лінюх чи працює, вона не гордує, усіх забирає, не почекає ні на мить.
Бояться міщани і дрижать селяни, смерть і їх шукає, не перебирає всіх гуртох. Мужиків покірних, панам своїх вірним, гордого від віку, земного владику тне серпом. І до тебе, брате, може завітати смерть з його косою, нічною порою, як косар. Та ти будь готовий на ділі, не в слові, з Христом поєднайся, скажи, не встидайся, Бог мій цар, о великий Боже, хай твій дух поможе смерти не боятись, а в тобі сховатись від біди. Хто Христа приймає, смерти не зазнає. Христос смерть зруйнує і життя дарує назавжди. Слава Господу!